Дивися, люди думають, ну так думають, що якщо зустрінеться Путін і Зеленський, то війна завершиться. От вони поговорять, і війна завершиться. Гіпотетично.
Дивись, я дивилася це питання, і в мене воно як воно в мене випадає. Гіпотетично, да, планують зробити так, щоб зустріч Путіна із Зеленським це була вже конструктивна якась точка, яка несе за собою аркан правосуддя. Ну, типу, щоб хоч щось уже було якось підписане, да? Типу, ну, завірене, підписане, до чогось документально було домовлено. Не, якщо не по повній програмі, то хоча б якийсь значний крок. Тобто ту зустріч, яку зараз намагаються вижати, її намагаються зробити продуктивною, хоч якось, яка несе за собою якийсь ну, типу, правовий результат. На справі маємо ну, таку складну історію, тому що, скоріше за все, попередньо, так як в мене випадає, і як в мене випадало, як воно в мене випадало, зараз після зустрічі з Зеленськими і європейськими лідерами всім терміново треба поговорити з Китаєм. І воно вже програлося. Я про це казала. Я казала, коли йшла зустріч, ми буквально в тому моменті перед зустріччю я давала на каналі прямий ефір на іншому, і в мене випадало, що після оцієї всієї каламуті всі скопом побіжуть спілкуватися з королем жезлів. І я тоді припустила, що, скоріше за все, мова йде про Китай. А потім починають поступати новини, що да, там і він їде до Китаю, ну я маю на увазі, Росія їде до Китаю, там дзвонять китайцям, і все навколо Китаю. Тобто, що там ще Китай, бо його не можна списувати як великого гравця в цій, ну, да, історії. Тобто мають бути ці розмови. Скоріше за все, перед зустрічю з того, що в мене випадало, можуть бути іще якісь делегаційні зустрічі більш конкретизовані, да, не просто типу. Намагаються США, Європа і Україна в тому числі намагаються зробити зустріч із Росією продуктивною, яка несе результат. Чи виглядає вона на сьогоднішній день як та, яка несе результат? Ну, такое. От прям, ну, такое. Тому що теоретично воно мало би і є шанси, що буде нести якесь правосуддя за собою як результат. Але така прям важка, хитка історія, тому що для Путіна, як ото, знаєте, модно зараз сказати, це цуцванг. Ну, типу, партійна така, да, шахова штука, в якій і шашкова, в якій кожен твій хід, він тільки погіршує твій стан. Відмовитися, дати Трампу сигнал, що ти не готовий насправді ні до чого говорити. Погодитися, дати своєму електорату розуміння, що ти вважаєш Зеленського легітимним і готовий на договорнички, які так боїться Z-спільнота. І все. Ну, типу, що б ти не зробив, бобо з усіх сторін. Ну, коротше, і ну, якось отак воно все виглядає, нестабільно, поки по сімці кубків продовжує бути ілюзорно, нестабільно, хитко і ніяк.
Китай зараз в якій позиції по відношенню до війни?
Китай в позиції того, що Китаю не вигідно, щоб та сама війна припинялася. Китаю вигідно тліючий конфлікт, в якому зав'язана Ерефія, і за цього Китай буде мати свої плюси, безумовно.
Відповідно, вони будуть топити за те, щоб війна продовжувалася якось, але не офіційно, да?
Я дивилася питання, як Китай буде на це реагувати. Китай, безумовно, офіційно видасть момент того, що ой, ми готові, нарешті мир, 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 нарешті мир, мир, мир. Які ми молодці, але насправді Китаю було б набагато вигідніше, аби був такий вяло текущий конфлікт десь приблизно стадії 15-го року.
Враховуючи останні зустрічі, останні заяви, як ти бачиш оце все надалі? На якому етапі ми зараз знаходимося?
Не на стабільному. Все ще ніфіга не на стабільному. Воно як випадало з самого початку ілюзорне, нестабільне і таке. Воно і випадає ілюзорним, нестабільним і таким. Ну, чи можна це вважати хоч якоюсь точкою зрушення? Да. Чи можна казати, що все, ми розслабили булки, там 2-3 тижні, неважливо, місяць, два, і все, капець, 100%, прямо всі про все домовилися? Ні.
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 Ну і не все пропало, що от ні до чого не домовилися, все надалі так і буде. Трішки все-таки зрушення є якесь.
Зрушення є хоча б в певний діалог. Все. Ну, я маю на увазі більш уже конструктивний, з більш конкретними моментами по гарантіям безпеки, які тепер мусолять. Ну, тобто почався хоч якийсь стартовий рух. Знаєш, це ще, давай так, це ще не старт, коли ми з вами на колі, да, стадіонному в школі. От ми з вами тільки йдемо до точки старту, я би отак от сказала. Я би оце все назвала би, ми тільки доходимо до точки старту, нарешті. Розумію, у нас навіть точки старту до того не було.
Розминка хоч була, це можна вважати розминкою чи ще ні?
От. Ну, да, ну якось так, да, тому що, ну такое, воно все одно не виглядає ніфіга стабільним. Я скільки не переглядаю зараз от останні там дні по ефірам, чи є вирогідність, це те, про що ми говорили і на річному розкладі, да, коли воно на осінь точкою випадало, що є, було ж дві точки, ну, весняно-літня, літньо-осіння. Ми зараз в точці літньо-осінньої, але вона на той точка вибору, що вона ще ніфіга не пройдена, ну, типу, ще немає чіткої, знаєте, як чіткого повороту чи направо, чи наліво. Ми оце стоїмо на цьому моменті, і ми то туди, то сюди, то не туди. Ну, тобто, бо питання і по гарантіям безпеки, питання і по комунікації, питання і по пропозиціям, питання і по втратам, питання і в як не крути, як би там всі гарно, файно не посміхалися кулуарно, це важкі розмови. Вони як виходили напередодні по десятці жезлів, так вони і в моменті після виходять по десятці жезлів. Тобто це З Трампом треба вміти говорити, під нього треба підлаштовуватися, йому треба вміти доносити. Європейські лідери між собою не мають повного порозуміння у тому вигляді, в якому воно там має бути. Ну, коротше, говно палки, пилісосні шланги. Тому ми зараз те, що відбувається, воно, на жаль, грає не найкращу роль, наприклад, для донатів і для волонтерства, тому що багато хто такі, можна булки розслабити, час все закінчиться. Да ні, ще ніц нічого не закінчилося, і треба далі хрінячить і далі підтримувати. Ну, типу, тому що поки це все вилами по воді писано.
А ще бачила таку інформацію, що США зупинили обмін розвідданими про перемовини між Україною і Росією. Навіть найближчим союзникам, там, Великобританії, Канаді, навіть їм не дають. Ну, окрім того, що вже публічно було оприлюднено, більше ніяких розвідданих. Чому? І чи далі будуть оприлюднено це? Чому така скритість?
По трійці мечів, скоріше за все, була тема утечки з якихось істочничків. Уже десь. Це як свого часу, давай так, це як свого часу, коли, пам'ятаєш, планувалася Курська операція з британцями, а планувалася вона виключно з британцями, більш ні з ким, і ніхто про неї не знав. Ну, типу, ніде воно не вилізло, і бла-бла-бла, і оця вся історія. Оце от приблизно такий самий принцип.
Угу.
Такий самий принцип, типу, щоб ніхто нічого не знав, щоб не відбулося утечки раніше часу.
Угу. Можна це розцінювати як щось планується, цікаве, що ми побачимо скоро.
Та я би не сказала би, щоб ми це прям розцінювали таким чином. Це запобіжний захід, аби до преси не потрапила інформація раніше часу, і для того, щоб до російської спецури не потрапила інформація раніше часу. Ну, тобто, це все запобіжні заходи.
Україна знову розбила нафтопровід «Дружба», через який Європа отримує нафту від Путіна. Уже це розцінюють як атака на енергетичну безпеку Угорщини. Міністр закордонних справ каже, що країну хочуть втягнути у війну. Що буде далі, як будуть розвиватися події з Угорщиною, з нафтопроводом?
Ну, це серйозна втрата насправді для Угорщини, і не тільки Угорщини, тому що воно ж там і Білорусь зав'язана на дружбі. От, це така прям, ну, втратна серйозна халепа. Втратна серйозна халепа, яку так швидко ти не відремонтуєш. А я так розумію, намагаємося поставити в цікаву позицію відлюдника, типу, вам доведеться передивлятися свої канали, там, зв'язки, залежності, оцієї всієї історії. Причому саме цікаве, от контракт у нас уже давно вийшов, ми ж його не подовжували про перегонку. Тож, які до нас питання?
Угу.
Ніяких питань.
Це якось пов'язано з тим, що Трамп розмовляв з Орбаном перед цим?
Мене скоріше більше влаштовує, що про цю історію, походу, знають наші партнери європейські, і якщо це відбувається, значить, так має відбуватися. Давай я отак от скажу. Як елемент тиску, мабуть, певного.
Угу. Добре. А його не скоро ще поремонтують, бо минулого разу бистренько було.
Тут не за 2 дні, бо тут пошкодження по рицарю мечів.
Угу.
Ну, це така халепа прям.
А оце підприємство американське, яке розбомбили в Мукачево, кажуть, що навмисно поцілили в це підприємство, да?
У мене випадало, я дивилася це питання вчора, і да, в мене випадало, що це прям, ну, так, це не випадковість, коротше, це така показова історія.
Навмисно?
Показова історія, тому що у Путіна зараз і в Росії дуже, в лапках, цікава динаміка. Ми її можемо прослідкувати аналітично просто. Кожного разу, коли в перемовних процесах щось іде всередині не на користь РФ, РФ гатить по нам у відповідь. Показово. Це я приводила вчора приклад на іншому каналі. Це, знаєш, як мерзотний чоловік-тиран, на нього нагримав начальник, він йому зробити нічого не може, він приходить і б'є свою дружину. От зміщення злості, знаєш, показове зміщення злості. Оце от приблизно така сама історія. Ну, типу, якщо ж ти хотів так давати сигнал Трампові і Америці, давати якихось ляпасів і відповіді на те, як Трамп крутонувся, да, і тебе зустрів пафосно, а тут і з європейськими лідерами про щось добалакався, да? Ну, некрасиво прям за твоєю спиною, як ти вважаєш. Так де ж твоя ракета міжконтинентальна? Так ну, гати по прямій. Чого ж ти через Україну? Ну, тому що тільки по Україні, а не напряму по Америці. А то вдруг Америка відповість, а я не готовий, розумієш?
До речі, гарантії безпеки. Щось вирішиться з гарантіями безпеки? Будуть вони у нас чи...
Ну, дивися, із гарного по гарантіям безпеки це трохи конкретніше, ніж було за часів Будапештського меморандуму. Хоча б пунктики появилися, розумієш?
Якість цих пунктиків на сьогоднішній день, ті, які там мотузять, вовтузять і намагаються зробити, вони залишають бажати кращого. От відверто. Чи будуть допрацювання? Да. Чи стануть гарантії безпеки більш конкретнішими? Ну, я так розумію, ми прям, ну, назви це, буквально тиснемо на те, щоб вони стали більш дієвими і більш конкретнішими. Потому що пока, ну, типу, давай відверто. Ви маєте відреагувати в перші 24 години. Ну всі скажуть знову. Ми реагуємо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, атака відбулася. Давайте 3 місяці голосувати за санкції, які ми вводимо. Ну.
Цікаву пропозицію Єрмак запропонував Зеленському реформувати Офіс президента, щоб значну частину працівників складали військові службовці. Дійсно буде така реформа? Чи просто працівникам зроблять УБД?
Ні, тут воно зроблено не для цього. Такий акт до імператора з залученням правосуддя людей, які несуть рицаря мечів, вони потрібні для того, щоб зробити із хижого звіра ласкаву кицю. Я думаю, зрозуміла, да, аналогія? Єрмак не дурак. На жаль, чи на щастя, я навіть не знаю, що воно краще. Далеко не дурак. Велика кількість військових, які здатні задати незручні питання. Що з ними треба зробити? Правильно. Дати їм перспективу, в якій вони або тепер мають своє почетне місце, або, наприклад, відправляються за кордон і стають інструкторами і так далі. Їх же треба кудись дівати, щоб вони не прийшли і не задали тобі незручні питання. Пу-пу-пу. Все. Хитрий ход.
Угу. Приручення дикого звіра, да, ти кажеш?
Да.
Хитро, хитро. Ну, як варіант, як це буде? Ну, це спрацює?
Поки важка історія, намагаються, я так розумію, поки це тільки пропозиція, в якій ще немає чіткого механізму, але повільно цей механізм може з'явитися. Ну, повільно.
Угу. Ну, не прям, що зараз фук-фук-фук і переміняли всіх.
Да, ні, ні.
Поступово.
Просто поступово, да.
Угу. Добре, загалом вересень дивилася, що нас чекає гарного, поганого.
Я до вересень взагалі ще не продивлялася, і зараз тільки 22 число, я ж зазвичай вересень дивлюся, да, уже під зовсім кінець.
Рано.
Це я повернуся зі своїх файних поїздок і відряджень 29-го, і буду там десь в той період часу дивитися вересень, але я зараз витягну якісь ключові три карти, подивимося, що нас чекає у вересні.
Фінанси, якісь повільні дії, якісь повільні дії. На якомусь етапі у нас знову буде відчуття, що ми з вами відлюдник, що нас всі кинули, або ми самі самісінькі по відлюднику у вересні місяці. І нас чекає дуже багато сімочки кубків, тобто дуже багато ілюзій навколо тих соціальних подій по тузу жезлів, бо я уточнила навколо чого, які відбуваються навколо нас.
Ой, у нас тих ілюзій.
Ну, тому що те, що зараз відбувається, воно не є прозорим, чесним і, я ж говорю,
До кінця місяця обстріли, інтенсивність,
є, будуть достатньо. Скоріше за все, наступна атака буде не тільки шахедною, але й комбінованою, бо випадало, ну, така прям якась серйозна. На жаль, програлося в мене вже, мене запитували на початку тижня з приводу Дня Незалежності. Я казала, що мені не подобається, що мені випадає до Дня Незалежності достатньо агресивна історія. І от вона сталася, на жаль, та агресивна історія. І в мене продовжує випадати, що День Незалежності ще, ну, комусь згадять локально, знаєте, я маю на увазі не масштабно, а якби воно більше локально, тобто як вибирають росіяни, там декілька міст оце колупать, да, клювать, дзьобать, але після Дня Незалежності у нас також випадає, ну, такий, ну, напружений по обстрілам, якби, момент. Тому поки точно не розслабляємося і реагуємо на сигнали повітряної тривоги.
якісь цілі в них, захід, схід, північ, південь, центр.
А я, ти ж знаєш, я ж напрямки по обстрілам майже не дивлюся, це коли в мене випадає, ну, щось натякаючи, я це озвучую.
Угу.
Але у них цілі зазвичай не змінюються у форматі намагань влучити в тилову інфраструктуру і тероризування по житловим, навмисне тероризування по житловим кварталам. Це, ну, просто треба розуміти, ну, прям навмисна історія.
Угу. Угу. І питання обмінів до кінця серпня очікується ще.
Випадали в мене обміни, в мене випадали обміни в мене випадав обмін до того обміну, який стався. І в мене воно випадало, типу, протягом 2-3 місяців, він набагато раніше програвся. Ну, бо тут з картами я інколи ти можеш трактувати як місяці, а воно тобі, наприклад, підказує під дні або під тижні, да, а ти такий, ну, незрозуміло.
Угу.
І до кінця серпня є варіативність, є підозра, що якщо все добре, можливо, до Дня Незалежності або десь біля того, ймовірний обмін якийсь. І в цілому випадає динаміка по обмінам, вона є, ну, на якийсь от проміжок там часу, умовно кажучи, на місяць, тобто там от серпень-вересень, воно є в динаміці по обмінам.
Якісь, можливо, ти бачила застереження, окрім обстрілів для українців, не знаю, терористичні, ДРГ, щось, ну,
Ну, у мене нікуди не подівається карта того, що мені не подобається, момент осіннього періоду з загрозою по якимось терактам, ну, от по такій історії.
окрім.
Мені не подобається, бо вона фігурувала в річному розкладі, вона продовжує фігурувати на осінь в цілому, от якраз десь вересень-жовтень. Вересень-жовтень. Тому ця історія нікуди не поділася. І мені там задають питання, що деякі майстри також бачать, що може бути якась непонятна халепа, ну, типу, і напружує. От вона періодично випадає у різного формату майстрів, які між собою навіть не зв'язані. Воно просто фігурує як щось, що гіпотетично, на жаль, існує у просторі, обговорюється російською стороною, значить воно є, значить воно періодично вилазить. Тобто така застережена штука, вона є, ми просто, ну, маємо її на увазі. На жаль, у мене там карти Таро не показують, що це конкретно, я не можу розібратися. Тобто, коли я розумію, що воно показує, я розумію. Коли навіть я не розумію, я чесно кажу, хрен його зна. От правда, не розумію. Бачу тільки десятку мечів там і якісь непонятні такі, ну, да, загрози, які повисли у повітрі. А що, куди, досі не можу нормально розібратися. Я сподіваюся, що її не відбудеться просто, цієї події.
Можеш побачити. Або так.
Я дуже сподіваюся, що її просто не відбудеться, і ми постфактум через якийсь час дізнаємося, що вони, наприклад, планували, але щось не спланували, або щось пішло не так. Оце був би, знаєш, як там ідеальний варіант підтвердження, де, типу, нічого не сталося, але потім виясняється, що щось планувалося і не сталося. І ти такий: ха, я був не дурак, бачив, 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 але добре, що не сталося.
Так, якби всі так загрози не ставалися, було б взагалі дуже класно.
Угу.